Я почала з того, що у медзаклади не тільки Києва, а і України я знаходила медзаклади, де багато поранених.
Ви самі знаходили їх?
Да. Просто в Києві мені підказали мої друзі-волонтери, а потім я відправляла постільну білизну, яку мені повіддавали наші п'ятизіркові готелі.
Угу. Зараз яке ваше волонтерство?
А зараз це відвідування декількох в Києві медзакладах. Це, ну, один головний – це наш центральний військовий шпиталь.
Шпиталь. Угу.
І зараз же більше адресна допомога і соціалізація тих хлопців, які вже реабілітуються, які йдуть на поправку, яким потрібно відчувати їм, що ми їх дуже любимо, що ми їм опікуємося, що ми їх не дамо ніякому чиновнику ображати, що ми за них горою.